Це от що було? Школа, да, оце?
Школа, школа.
Це школа, це будинок культури. Херсонщина. А це що було? Це сільрада, мабуть, да? Було?
Сільрада.
Це теж. Ти дивись, що тут твориться. Ай-яй-яй. Нового адміністративного здання.
Ні, жодного.
Це населений.
Дитячі шко- школи ви бачили.
Та я проїхав, да.
Давидів Брід, школа, садочек, будинок культури, амбулаторія, все знищено.
Все розбито. Все знищено.
Відбудований міст сьогодні, слава Богу, вже практично жодної не адмінбудівлі.
А діти ходять онлайн, всі ходять, а десь
Онлайн, онлайн, онлайн. Ну, ви їхали, ви, ви, ви бачили, до, до речі, дитячий майданчик. Це новий дитячий майданчик з тренажерами, який зараз був встановлений.
м, ну, тренажери.
Це хоч для того, щоб діти хоч чимось були зайняті, крім того, що навчання онлайн. На жаль, це дуже страшне.
Це страшне, це страшне, проїхали. Це Херсонщина, це наше.
Це дуже страшне. Це Херсонщина. Незламна все ж таки.
Да. Отак ми на Херсонщині, друзі. Незламна Херсонщина. Нічого нема. Є населені пункти, де все повністю розбито. Ни одного адмі... Детям некуда пойти, елки. Ні дома культури, ні школи, нічого немає. Но не падає духом. Люди дуже мужні. І я сподіваюся, що все ж таки разом буде. Розум, розум, розум буде. І наступить мир. Раді дітей, раді діточок. Ой, поїхали. Їдемо далі. Рухаємось.